Галина Захаренко разом зі своєю тринадцятирічною донькою Діаною у Західноукраїнському медичному центрі третій місяць. Наприкінці лютого дівчинка раптово втратила свідомість. Після цього їй діагностували лейкемію. Поруч з донькою у лікарні завжди Галина. Сьогодні у неї день краси. До лікарні завітали майстри-перукарі.
двадцять четвертого лютого ми взнали діагноз, а двадцять сьомого лютого попали ми сюди на лікування. Але нічого, лікується, бо робили ми повторну пункцію на Київ, то вже ну, нуль цілих два десятих відсотка лишилося ракових клітин. Хвороба відступає. А як поступили, то було дев'яносто один відсоток. Дуже дякую, що такий день присвятили батькам, що, бо нема можливості навіть з лікарні вийти.
На один день конференц-зал лікарні став салоном краси. Тут майстри-перукарі робили зачіски та стрижки мамам пацієнтів з онкологічного та онкогематологічного відділень.
Мамам для того, щоб піти в перукарню, це теж треба згаяти дорога, час і дуже багато різних факторів. І лишити ту дитину, зрештою. Ем, тому ми вирішили, що ми можемо долучитися таким чином, приїхати самі, зібрати е, свою таку команду, навести красу. Тобто додати якогось такого, ну, напевно, до Дня матері святкового настрою трошки їм, щоб тим мамам було якось, ну, напевно, хоч на ту м, таку маленьку секунду часу їм було трошки якось легше. І якось так живіше вони себе почували.
Організували захід напередодні Дня матері, аби мами, які живуть у лікарні не один місяць і доглядають хворих діток, змогли відволіктись від лікарняних буднів і отримати позитивні емоції.
Зазвичай в лікарні одномоментно від ста до ста п'ятдесяти важкохворих дітей. Тобто не просто дітей, а важкохворих дітей. Відповідно, з ними є хтось з опікунів. Зазвичай ми рахували десь вісімдесят відсотків це мами, тобто майже сто мамів завжди є в лікарні одномоментно. Діти тут досить тривало. Ми обрали по бажанню так, тих мамів, які найдовше тут перебувають і які висловили таку потребу, так, і ми дуже тішимося, що відбувається ця акція. Ця акція має два моменти. Перший прямий, так, зроблять гарні зачіски, так, і я також претендував, але мене сьогодні не взяли, так. Але друга, вона це є психологічне, що ти відчуваєш, що про тебе дбають, що про тебе не забули, і ну, ти якби відволікаєшся трохи від е, такої буденності, яка доволі неприємна.
Таку акцію проводили у лікарні вперше.
Ми підтримали цю ініціативу до Дня матері провести таку благодійну акцію для того, щоб і ці жінки, які, на жаль, не мають можливості фізично дуже часто вийти за межі цієї лікарні, вони змогли себе хоча б на один день відчути такими красивими.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.